Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 24 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2024 року випуску. Завдання будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо Lazarus. Створимо проєкт «Проста програма». Для цього виконуємо проєкт, новий проєкт, вибираємо «Проста програма», ОК. Зразу опишемо змінні. Змінні описуємо після програм. Пишемо ключове слово var. Змінних r1, r2, r3 будемо зберігати радіуси кіл. Змінних c1, c2, c3 будемо зберігати довжини кіл. А змінних s1, s2, s3 будемо зберігати площу кіл. Суму довжин кіл будемо зберігати змінній C, а суму площ кіл будемо зберігати змінній S. І це все вони у нас будуть дійсного типу Real. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Запишемо процедуру для обчислення довжини кола та площі кола. Пишемо процедури. Називаємо процедуру CAND-S. В Object Pascal неважливий регістр, тобто може бути як велика літера, так і мала літера. Вони розпізнаються так само. Аргументом процедури в нас буде радіус кола. Позначимо його R, дійсного типу Real. А результатом будуть довжина та площа, змінні C та S. В кінці рядка пишемо крапку з комою. Тепер описуємо саму процедуру, пишемо операторні дужки begin-end. Довжина кола буде зберігатися в змінній C.
І ви знаєте, шукається за формулою 2πr. Π так і пишемо. Значення сталої π сюди попаде. Множимо на радіус. А площа кола шукається за формулою πr квадрат. R квадрат запишемо ось таким чином. Це ми записали процедуру. Тепер між цими операторними дужками запишемо сам код. Вам потрібно буде з клавіатури ввести радіуси кіл, для того, щоб ви знали, що саме вводити, запишемо текст підказки. Для цього скористаємося командою write. В одинарних лапках пишемо текст підказки. Але для того, щоб розпізнавалася українська мова, нам потрібно також прописати кодування. Прописуємо його ось тут, у фігурних дужках. Українські літери будуть розпізнаватися, але крім літери І. Через це ми українську І замінимо на англійську І. Ну і тепер будете вводити радіус через пропуск. Для введення скористаємося функцією readline. І ті числа, які ви введете, будуть зберігатися в змінних r1, r2, r3. Далі викликаємо процедуру cant-s. Аргументом цієї процедури буде r1, тобто туди попадає радіус, а результатами будуть довжина, яка шукається за цією формулою, та площа, яка шукається за цією формулою. Тобто результатом буде c1, s1. Так, тільки якщо це, я тут написав L за звичкою довжина, буде C. І так ще двічі.
Тільки вже R2, C2, S2 і відповідно 3. А далі суму довжин кіл зберігаємо в змінній C, а суму площ зберігаємо в змінній S. Тут я пропустив крапку з комою в кінці. В кінці кожного рядка пишемо. Та й тут я не написав. І залишилося вивести результат за допомогою функції WriteLine. Спочатку пишемо деякий текст підказки. Сумарна довжина кіл. Сумарна довжина у нас зберігається в змінній C, але округлимо до 4 знаків після коми. Запишемо таким чином: 4 це буде 4 знаки після коми, а 6 це взагалі скільки буде чисел. Тобто 4 після коми і 2 перед комою. І виводимо сумарну площу кругів. Дужка закриваюча має бути ось тут. Програма працює, але щоб ми встигнули побачити результат, запишемо ще команду readline. Тобто, щоб вона зразу не закрилася, ми так не встигнемо просто побачити результат. Так, тут тільки англійську і пишемо. I.
Давайте збережемо файл, зберегти всі. Зберігаємо у власній папці. Створюємо окрему папку з іменем 2.4.1. Зберегти. І виконуємо. Введемо радіуси через пропуск. Наприклад, 1, 1,5 і 2. Натискаємо Enter для підтвердження. Сумарна довжина кіл, сумарна площа кругів. Єдине, що було гарніше, поставимо тут пропуск. Навіть 2, щоб було відокремлення. Або можна ось так. Крапка. Давайте ще раз попробуємо. Так, ось так гарніше. При виконанні даного завдання ми скористалися процедурою. Тепер виконуємо це саме завдання, але вже з використанням функцій. Так, це в нас збережено. Давайте створимо знову новий проєкт. Проста програма. І для зручності, тому що деякий код буде повторюватися, я скопіюю деякий код з попередньої програми. Так, відкриваю ось тільки що створену програму. Бачите, там багато файлів і папок, а не один. Відкриваємо ось цей правою кнопкою і вибираємо відкрити. Можете відкрити в блокноті або Notepad++. От, наприклад, Notepad++, як воно виглядає повністю весь код програми. А може, він у вас не встановлений, через це я вибираю просто відкрити. Відкрити файл як текст програми. Тепер зверніть увагу, є ось тут у нас в редакторі тексту дві вкладки. Project 1. Це той, що був. Це який ми ще не відкрили, тобто робили. А це що ми будемо робити? Ну, по-перше, нам потрібне кодування. Давайте це все скопіюємо з змінною. Нам потрібні змінні R1, R2, R3. Також всі дійсного типу. І крім цього, змінна сам C, в якій буде зберігатися довжина кіл, і сам S, в якій буде зберігатися довжина площ кіл.
Тепер створимо функцію, пишемо function, називаємо функцію c. Аргументом функції буде радіус, позначимо його R дійсного типу. І результатом буде також дійсний тип. Пишемо операторні дужки. В даній функції ми будемо підраховувати довжину кола. Якщо функція, то змінна з результатом має співпадати з назвою функції. Тобто у нас буде це. Напишемо тільки це маленьке, тому що тут неважливо, чи в нас велика літера, чи мала літера. Неважливий регістр. А далі вже знаєте 2πr. От звідси можна було і зразу скопіювати, якщо не хочете писати. Це одна функція, але нам потрібна ще одна функція, тому що результатом функції може бути один результат. Через це створимо ще одну функцію. Називаємо її S. Також туди аргументом буде радіус R дійсного типу. І результатом також дійсний тип. Пишемо операторні дужки. І ця функція буде обраховувати вже площу кола. S тут, S тут. Тепер, аналогічно, як і в попередній задачі, нам потрібно ввести радіуси. А далі в змінній сам C будемо шукати довжини всіх кіл.
Викликаємо функцію c. Аргументом туди буде радіус r1. І зразу плюс. Знову функцію c викликаємо. Але вже там буде r2 і плюс c аргументом r3. Не забуваємо крапку з комою. Крім цього, сам S. Сам S буде зберігатися сума всіх площ. Так, давайте, щоб було швидше. Я це скопіюю. І просто перейменую функцію. І залишилось вивести результат. Вертаємося. Вертаємося до попередньої програми. Результат виводимо так само. Так, це можна вже закрити. Це не закриваємо, а зберігаємо файл, зберегти всі. Створюємо окрему папку. Вправа 2.4.2. Зберегти. І виконуємо. Тут я написав крапку з комою, потрібно двокрапку. У вікні повідомлення, бачите, є підказка навіть про це. А тут я поспішив, що його скопіював. У нас же ж називається по-іншому. Так, тепер все добре. Введемо такі самі числа, як і в попередній задачі. 1, 1,5, 2. Так, все працює. Треба було краще було натиснути Enter для того, щоб коректно завершилася програма. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!